Всім доброго дня. Ну, хочу похвалитися Санта-Фе, яке ми привезли нашому клієнту Юрію з Луцька. Санта-Фе двадцять десять, автомат два нуль дизель. Рідний пробіг сто сорок дві тисячі. А, сто сорок сім тисяч. От така машинка. Просто стан, просто красота. От вона просто що грязна, з дороги не мита. А так, без куцок, без царапок. Вся-вся-вся в рідній фарбі. От з таким багажником на криші. Купили ми її там в Кореї за дві тисячі шістсот, по-моєму, доларів, да? Стан просто нової машини. Хороша комплектація. От дивіться, стан водійської сідушечки, стан сідушки пасажира, панелечка, все, все, все просто в ідеальному стані. Дверні карти. Салон збережений просто на п'ять.
Да, ідеально.
От. Клієнт біля мене не дасть брехати. Салон просто ідеальний, як на дві тисячі десятий рік. Ви ще таких салонів і не бачили. Ніхто тут ззаді не їздив, мабуть, і ніколи. Ну, їздили, бо по ручці видно, що хтось її відкривав і не один раз. От. Стан багажника, семимісна. Картошку тут ніхто не возив, пластик в чудовому стані. Це так все просто в пилюці, з дороги. Не помили ще машину. А так, от самі можете подивитися. Ой, ти що. Це просто красота. Вже купили туди екранчик, безключовий доступ, запуск з кнопки. Машина получилася е, трошки там більше десять п'ятсот. Вже тако точно посчитати. Ну, от шикарний стан. Всім рекомендуємо. Хто хоче собі таку машинку, чесну, на рідному пробігу. Нагадаю, сто сорок сім тисяч. Попробуйте знайдіть таку машину в Європі на такому пробігу чи в нас в Україні. Думаю, не знайдете. Ще й з таким багажничком красивим на криші. Всім дякую за увагу. Пане Юрій, все як домовлялися.
Да, так, все як домовлялися.
Ну, всім дякую, щасливо.